двадцять восьмого грудня у Північній Кореї ховають любого лідера Кім Чен Іра. Поруч з катафалком заплаканий син Кім Чен Ин та інші родичі.
한 틈이 하나 따뜻한 사랑과 정을
Влада в країні перейде до двадцятисемирічного Кім Чен Ина. Він стане вже третім представником цієї сім'ї, що керує найізольованішою та непередбачуваною азійською країною. Північна Корея була заснована тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього на Корейському півострові тривала війна між південними і північними корейцями. Тепер їх відділяє воєнно-демаркаційна лінія кордону. Північна Корея також залишається однією з найбідніших країн Східної Азії. Від нового лідера Північної Кореї очікують змін у політиці керівної трудової партії. Кім Чен Ин навчався у Швейцарії, можливо, говорить англійською та німецькою. А поки аналітики з усього світу уважно стежать за церемонією поховання його батька, аби з найменших подробиць зробити висновки щодо ситуації в ка ен де ер.